Вітаю вас, брати і сестри. Радий бути в Домі Божому та ділитися з вами Словом Божим. Знаєте, трохи хвилююся, проте моїм хвилюванням ну, трошки легше від того, що сім'я моя підтримує мене, особливо коли сьогодні вранці, молячись вранці з дітьми, почув, як старший син молиться і просить, щоб Бог зберіг мою проповідь. Тому від цього трошки легше, я впевнений, що Бог, Бог збереже. <laughs> Так. Хотів би поділитися з вами найперше це місцем Святого Письма. Це є друге післання до Тимофія, третій розділ з перших віршів. «Знай же ти це, що останніми днями настануть важкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд, вигляд благочестя, але сил його відреклися. Відвертайся від таких. До цього місця. Сідайте, будь ласка. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася така доленосна подія. Це атака на Перл-Харбор. Така військова частина там була, морський флот. І задовго до цієї події розвідники, вони неодноразово повідомляли про те, що дуже велика ймовірність цієї атаки, тобто є загроза від, з боку Японії щодо Сполучених Штатів Америки. Проте ці загрози були проігноровані. І як наслідок, ми вже можемо бачити з історії, було знищено десь приблизно понад триста літаків, дуже багато суден також пошкоджені. Це все якби наслідок того, що невчасно і неправильно відреагували на попередження. Ми бачимо, що апостол Павло попереджає про щось Тимофія. Взагалі трошки про контекст. Це є друге послання Павла, який на цей момент, коли він пише цей лист, це останній його лист, він перебуває у в'язниці. Якщо читати все послання, то ми можемо бачити те, що він не має надії вийти з в'язниці живим. Тобто він розуміє, що він приречений на страту. І ну, я, наприклад, задавався таким питанням, що би я написав в останньому своєму листі?
При тому, що я знаю, що я буду страчений. Напевно, щоб я б хотів якоїсь жалості від інших. Наскільки я нещасний, наскільки я бідний, наскільки мені важко. Проте Павло, він як справ-, справжній християнин, зрілий християнин, апостол Ісуса Христа, він пише підбадьорливе таке послання з настановами і застереженнями. І розуміючи, що в таких скрутних обставинах він знаходиться, він пише своєму улюбленому духовному синові Тимофієві. Тимофій на той час молодий пастор в Ефесі, місто, портове місто, сучасна Туреччина. Воно знаходиться в такій, в такому ключі Азії, яка з'єднувалася якраз з Африка, з Африкою, з Іспанією. Тобто портове місто, там торгові шляхи всі сходяться, це така золота жила. І там ширило багато різних людей, багато різних течій, філософій, різних культів, культур. На, насправді в таких містах важко, тому що все дуже швидко, швидко, швидко змінюється і дуже багато нових віянь. І він, будучи молодим пастором, на нього на відповідальності є е, община, церква, за яку він відповідає. Павло його про щось попереджує і застерігає. І він говорить про останні часи. Ну, зазвичай, якщо б, ну, перші рази, коли я читав ці слова, ну, тобто цю характеристику цих людей, то на перший погляд здавалося би, ну, чому це характеристика останніх часів? Ну, хіба такі люди не спокон віків? Не від гріхопадіння? Тобто це звичайна характеристика всіх людей. Проте Павло застерігає про таких людей, які в церкві, будучи в церкві. Отже, я поділив цю характеристику десь як на три таких підпункти, тому що тут дуже... Я цю проповідь проповідував в селі, в Неполоківцях, і після проповіді ми їдемо додому і питаємо, ну, своїх дітей, що ви сьогодні чули, що ви чули, ну, про що ми говорили? І діти говорять про те, що ну, ми, ти проповідував про останні часи. І менший син каже, ну там люди будуть злі, грошолюбні. І старший говорить про те, ти назвав дуже багато прикметників. <laughs> Так, тут дуже їх багато є дійсно. Я їх поділив на три категорії. Перше, це є моральний занепад, тобто люди, які е, самолюбні, грошолюбні, горді, зарозумілі, невдячні, батькам неслухняні. Е, воно йде все як, як наслідково. Далі ми бачимо, що є як духовна порожнеча. Вони богозневажники, адже вони егоїсти, і вони непобожні, нелюбовні, запеклі. Третя категорія – це соціальна деградація. Вони є зрадники, жорстокі і ненависники добра.
І в кінці він говорить: стережись таких, уникай таких. Ми, для чого нам взагалі розуміти, в яких обставинах ми живемо? Аналізуючи обставини, ми оцінюємо через біблійну призму, де ми знаходимось, де ми знаходимось як на карті, тобто, щоб ми розуміли стан, куди ми рухаємось, де ми знаходимось і що нам потрібно робити. Тобто ми можемо бути підготовлені в таких випадках. Аналізуючи ці цінності, ми можемо розуміти, розрізняти, чи вони відповідають Слову Божому і чи, чи навпаки тенденціям цього світу. Також Павло закликає, щоб ми, щоб Тимофій, відповідно, ми також уникали того, щоб егоїзм чи гордість або любов до цього матеріального, щоб вони не стали нашим явним таким якимось орієнтиром. Потрібно от якраз розрізняти, що є небезпечне, а що може, може нам принести користь. Отже, принципи, які ми можемо з цих перших віршів взяти для себе, перше – це уникати спілкування з такими людьми. Тобто він говорить, Павло, про те, щоб уникати. Ну, уникати – це не взагалі відсторонитися, а про те, щоб ці люди не впливали на нас. У Римлянам дванадцятому розділі другим віршем говориться, щоб ми оновлювали свій розум через Писання і не пристосовувались до цього світу. Тобто не, не ставали, не уподібнювались цим людям. От ось до чого він закликає. Тобто не повністю уникати, цуратися і бути як фарисей, я святий, ніхто до мене грішний не підходьте, але не уподібнюватись цим людям. Далі Павло говорить наступним кроком, це є наслідування прикладу. З дев'ятого вірша він пише наступне. Та більше, в дев'ятому вірші він підбадьорює, підбадьорює апостола Тимофія, і, Тимофія, вибачте, і говорить про те, що ці люди не матимуть успіху. Тобто такі люди будуть в тебе на шляху траплятися, але вони успіху не мали. Тобто він його підбадьорює. Далі він говорить про приклад. І з десятого вірша пише: «Ти ж пішов услід за мною наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю і терпеливістю, переслідуванням та стражданням, щоби, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії і в Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволить».
І далі в дванадцятому вірші пише: «Та й усі, хто хоче жити по-божому, побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Е, ну, останній вірш, він так отрезвляє нас, приводить до, до реальності. Всі, хто слідує за Христом, будуть переслідувані. Якщо е, подивитися так більш глобальніше, ми можемо подивитися, що е, від початку створення світу всі, хто слідував за Богом, а взагалі все творіння, воно е, зазнавало страждання. Якщо е, я собі виписав таку як хронологію, таку червону нитку по всій Біблії. І перше, це з буття третього розділу починається, що обіцяний Спаситель, який е, прийде і він буде страждати та переможе. Далі гріхопадіння, яке привело все людство до страждання. Наступним – це страждання праведного Йова. Потім ізраїльський народ, як він страждає, це єгипетський полон, вавилонський полон. Ісая пише про пророцтво про Месію і про те, що він буде страждати. Також сам Ісус, він коли народився, він народився в бідних яслях, він був гонимим і з самого народження. Вчення Ісуса в нагірній проповіді також говорить про те, що ціна слідування – це страждання. І сам Ісус на прикладі показав це в Гефсиманії, на Голгофі, що, що, що Він прийшов для того, щоб постраждати. Страждання послідовників також в діях святих апостолів записано, як апостоли вони несли різні випробування і гоніння. Також муч... перші мученики – це Степан. І також і гоніння церкви. Результат цього слідування якраз за Христом – це є страждання. І якщо так тверезим розумом людським подумати про те, що для чого тоді це слідувати, що нас веде тоді, для чого ми це робимо і чому ми йдемо, якщо весь час це буде нести якісь страждання. Але якщо глянути, що Павло пише римлянам у восьмому розділі вісімнадцятий вірш, він говорить, що результат якраз слідування за Христом перевершує всі земні страждання. Написано наступні слова. Римлянам восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам». Отже, ми знаємо те, що це все є тимчасове. І Павло про це застерігає Тимофія. Не бійся цього. Він більше там він говорить про те, що інші відсуралися його, відсуралися того, що він є в'язень, і що їх будуть ототожнювати з Павлом, тобто, що він є Христи, що він є послідовником Христа. І також їх можуть ув'язнити. Вони із-за цього цуралися його.
Павло, він не, не говорить якісь ілюзії, що все буде добре. Він говорить, дійсно, ти зазнаєш, ну, ти будеш зазнавати страждання, в тебе будуть траплятися всякі труднощі. Проте це ненадовго, Бог їх викриє всіх. І бери приклад з мене і слідуй за мною. І як на завершення цього розділу, він говорить, що дає силу проходити ці випробування, страждання і як жити в такому світі, коли тебе оточує е, таке все сіре, такі люди, які описуються тут, страждання. І якраз в, з чотирнадцятого вірша хотів би зачитати далі. «А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи і до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Він закликає пробувати в тому, в чому він був. Він знає добре історію Тимофія, він добре знає, що його з дитинства навчено. І що цікаво під, підмітити в цьому місці про те, що з дитинства він пробуває, він не почитує там Слово Боже, він не десь колись звертається до нього, коли в нього якісь важкі обставини. Він в ньому пробуває із дитинства. Одне із таких аспектів – це ми, як батьки, маємо навчати своїх дітей з дитинства. Це є важливо підмічено. Воно дає силу проходити різні випробування і бути витривалим у вірі. Також він говорить про цю таку, такий інструмент, скалу або основу, на чого, на чому він має будувати свої, своє служіння взагалі і своє ходження перед Богом, тобто на Писання. І е, про те, що Писання, воно здібне, воно Богом натхненне, воно здібне і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Але результат цього всього, щоб зробити досконалою Божу людину і до всякого доброго діла готовою. Отже, ми бачимо, що Біблія, вона є таким як каменем. Як, якщо згадувати притчу про двох чоловіків, які будували свої будинки, один на піску, один на камені, так от якраз Павло тут закликає бути цим мудрим чоловіком, який будує свою основу на камені. І він так само закликає Тимофія для того, щоб, щоб він е, був міцним, щоб він перебував, лишався вірним слову, адже є дуже багато чого він, щоб він не піддавався впливу е, світу, але залишався вірним е, Святому Слову.
Отже, що можемо для себе взяти з закінчення цього розділу? Перше, це Біблію зробити своїм головним керівником у всіх сферах. Тобто, що б ми не робили, куди б ми не йшли, ми, по-перше, маємо аналізувати, в яких обставинах ми знаходимося, аналізувати, чи ми не належимо до таких людей, і все це звіряти і перевіряти через призму Святого Слова. Також ми маємо розуміти, що Писання – це є духовний хліб, без якого християнин не може проходити духовні битви і боротьбу. Йому, ну, християнину завжди потрібно перебувати в Слові Божому, щоб виходити переможцем. І які, з якими питаннями я б хотів, щоб кожен з нас залишився після цієї проповіді. Перше – це самоаналіз. Чи живемо ми згідно біблійним стандартам? Тобто, чи ми не підпадаємо опису от якраз цих прикметників, цих людей? Чи ми відповідаємо їм, чи ми не належимо до них? Також обережність, чи ми не, чи не впливають на нас ці люди, ті, хто нас оточує, або те середовище, або те, що ми дивимося, що ми переглядаємо, що ми читаємо, чи не впливає воно на нас згубно. Третє – це стійкість. Як ми реагуємо на, тру, на різні випробування, різні труднощі. Тому що цей світ, він керується е, дияволом. І весь світ, він рухається як за течією вниз. Кожен, хто є християнином, він рухається проти течії. І неможливо бути без супротиву, адже ми рухаємось проти течії. Тому, якщо ми кожного разу будемо задавати собі ці питання, ми будемо розуміти, де саме ми знаходимося і чи на правильному ми шляху. Тому, чи керуємось ми Писанням Святим, чи керуємось ми Словом Божим, і чи перебуваємо ми в ньому, як перебував і як був навчений в цьому Тимофій. Нехай в цьому допоможе нам Господь перебувати в Слові Божому і залишатися вірними Богові. Помолимось.